Вітаю, мої любі учні! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – додавання двоцифрових чисел виду тридцять вісім додати двадцять п'ять з переходом через десяток. Дії з іменованими числами, розв'язування задач. Розпочнімо наш урок із усного рахунку. Отже, двадцять додати тридцять. Два десятки додати три десятки, виходить п'ять десятків. сім десят додати двадцять. сім десятків додати два десятки – дев'яносто. сорок додати п'ятнадцять. У нас виходить п'ять десятків і п'ять одиниць. п'ятдесят п'ять. вісімдесят додати одинадцять. Виходить дев'ять десятків і одна одиничка. тринадцять додати сорок – п'ятдесят три. дев'ятнадцять додати вісімдесят – дев'ять десятків, дев'ять одиниць. шість додати одинадцять – сімнадцять, три додати двадцять п'ять – двадцять вісім, дев'ять додати шість – п'ятнадцять, сім додати чотири – одинадцять. Чудово! Відкриваємо свої зошити, запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Із нового рядочка поставте крапочку. В чому полягає наше перше завдання? Назвіть і запишіть усі двоцифрові числа, у складі яких є чотири десятки. Подумаємо, чотири десятки є у числа сорок. Які іще числа мають у собі чотири десятки? сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять. А п'ятдесят ми будемо записувати? Ні, у числі п'ятдесят уже п'ять десятків. Запишемо з нового рядочка каліграфічно. Ви вже знаєте, що тут можна поставити на паузу і прописати. Рухаємось далі. Сьогодні ми працюємо на сторінці сімдесят один вашого підручника. Знайдіть номер чотириста вісімнадцять. Ви бачите схему, таку саму схему, як на екрані. За малюнком і схемою розгляньте, як знаходили суму чисел тридцять вісім і двадцять п'ять. Подивіться, будь ласка, ми бачимо тридцять вісім і двадцять п'ять. Яким чином ми виконуємо це додавання? Спершу ми додаємо десятки до десятків. У нас виходить три десятки додати два десятки буде п'ятдесят. А потім додаємо вже одиниці. вісім додати п'ять.
виходить тринадцять. Відповідно, якщо ми будемо з вами десятки додавати до десятків, одинички до одиниць, у нас виходить п'ятдесят, а вісім додати п'ять – тринадцять. п'ятдесят додати тринадцять буде шістдесят три. Сьогодні ми попрактикуємось у таких виразах. З нового рядочка запишіть вирази чотириста дев'ятнадцять. Отже, спочатку ми їх виконаємо, а потім ви запишете. сорок п'ять додати двадцять сім. Отже, сорок додати двадцять, у нас виходить шістдесят, запам'ятовуємо шістдесят, п'ять додати сім, дванадцять, шістдесят додати дванадцять, сімдесят два. Далі п'ятдесят шість додати дев'ятнадцять, п'ятдесят додати десять, а потім шість додати дев'ять. Виходить у нас шістдесят і п'ятнадцять. шістдесят додати п'ятнадцять, сімдесят п'ять. Далі шістдесят вісім додати двадцять три. шістдесят додати двадцять буде вісімдесят. вісім додати три – одинадцять. вісімдесят додати одинадцять – дев'яносто один. Наступний вираз тридцять п'ять додати двадцять сім. тридцять додати двадцять, а потім п'ять додати сім. п'ять додати сім – дванадцять. А дванадцять додати п'ятдесят – шістдесят два. Далі сімдесят вісім відняти суму чисел дев'ятнадцять і двадцять два. Яка ж сума чисел дев'ятнадцять із двадцять два? У нас виходить десять додати двадцять – тридцять, а дев'ять додати два – одинадцять. тридцять додати одинадцять можемо записати простим олівчиком сорок один. сімдесят вісім відняти сорок один у нас виходить тридцять сім. Далі тридцять чотири додати різницю чисел сорок вісім і двадцять один. Знаходимо спершу різницю чисел. сорок вісім відняти двадцять один, виходить у нас двадцять, тут без переходу, двадцять сім запишемо, двадцять сім, тридцять чотири додати двадцять сім. Обраховуємо. п'ятдесят, а чотири додати сім – одинадцять. п'ятдесят додати одинадцять – шістдесят один. Поставте відео на паузу і запишіть ці вирази.
Рухаємось далі. Наступне наше завдання інтерактивне. Опис, в описі під відео ви знайдете це посилання. Попрацюємо з іменованими числами. Отже, подивимось уважненько. Перше завдання. двадцять гривень додати двадцять гривень. сорок. двадцять сантиметрів відняти п'ять сантиметрів. п'ятнадцять сантиметрів. двадцять три кілограми додати один кілограм. двадцять чотири. десять гривень відняти сім гривень. десять відняти сім – три. Ви бачите, що тут дуже легко. Ми звертаємо увагу на те, що у нас одинички, які, від яких ми віднімаємо, збігаємося, збігаються. Вони однакові. Гривні віднімаємо від гривень, кілограми віднімаємо від кілограмів. Якщо ми бачимо з вами, що одиниці в нас не змінені, наприклад, сантиметри віднімаємо від сантиметрів, то ми просто віднімаємо ці числа. А от якщо ми будемо від сантиметрів віднімати міліметри, то тут треба бути дуже уважними. Спершу ми звертаємо увагу саме, які одиниці віднімаємо. чотири кілограми додати два кілограми – шість. десять дециметрів додати десять дециметрів – двадцять дециметрів. І чотири сантиметри додати три сантиметри – сім сантиметрів. Здаємо відповіді. Ми впоралися з цим завданням на відмінно. Нічого складного немає в тому, якщо одиниці вимірювання у нас збігаються. Чудово, ми їдемо далі. Наступне завдання у нас вирази нерівності. Запишіть з нового рядочка вправа чотириста двадцять один. Знайдіть їх у своєму підручнику. На наступній сторінці сімдесят два. Отже, що ж нам треба тут зробити? Порівняй. Ви можете поставити відео на паузу і виконати це завдання самостійно, а потім ми перевіримо. Запишіть в дужках «Самостійна робота». В пустих клітинках ваше завдання поставити знак більше, менше або дорівнює. Порівнюємо спершу числа. Тут ми порівнюємо різницю із числом. Спочатку обраховуємо різницю, а потім результат порівнюємо із числом тридцять чотири. Поїхали. Ну що ж, а тепер перевіряємо. десять менше, ніж сто. шістдесят сім менше, ніж сімдесят шість. Звертаємо увагу на кількість десятків. шість десятків менше, ніж сім десятків. Далі. Різниця чисел тридцять чотири і вісім, звісно, менше, ніж тридцять чотири. Можна навіть і не рахувати. Якщо ми віднімемо від тридцяти чотирьох вісім, це буде менше, ніж тридцять чотири. Далі сума чисел сімдесят вісім і дев'ять дорівнює вісімдесят сім. Далі сорок п'ять порівнюємо із величезним виразом. Знак менше. дев'яносто порівнюємо із виразом. Знак більше. Сподіваюсь, що у вас все вийшло. Ну а ми рухаємось далі. Наступне завдання – це задача. Задача чотириста двадцять два. Прочитайте її самостійно, а далі будемо перевіряти. Давайте розбиратись. На тарілці лежить два лимони, сім апельсинів, а мандаринів на шість більше, ніж апельсинів. Скільки всього цитрусових лежить на тарілці? Давайте визначимось, про що ця задача. Про лимони, апельсини і мандарини. Без короткого запису нам буде складно розв'язати цю задачу. Отже, скільки на столі лежить лимони, лимонів? Два. Два, два штуки. Апельсинів, відоме число сім. А мандаринів? А мандаринів на шість більше, ніж апельсинів. Як це позначити у короткому записі? Тобто це невідоме число, його ще потрібно знайти, на шість більше, ніж апельсинів. Вказуємо на це стрілочкою. Запитання задачі. Скільки всього цитрусових лежить на тарілці? Цитрусові – це і лимони, і апельсини, і мандарини. Фігурна дужка – скільки всього. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми одразу визначити, скільки всього цитрусових? Ні, нам потрібно спершу знайти, скільки мандаринів. Отже, на шість більше, ніж апельсинів. Ваші ідеї? шість додати сім. шість додати сім у нас виходить тринадцять. Тобто це буде перша дія. шість додати сім дорівнює тринадцять. Тепер ми знаємо, скільки мандаринів у нас на столі. Можемо ми обчислити, скільки всього цитрусових на столі. два додати сім і додати тринадцять. Чудово! Запишемо розв'язання цієї задачі. Обов'язково запишіть короткий запис.
Далі, перша дія. сім додати шість – тринадцять. тринадцять чого ми знайшли? Мандаринів. Обов'язково вказуємо це в поясненні. тринадцять мандаринів. Далі друга дія. два додати сім і додати тринадцять. До речі, який є простий е, спосіб розв'язання цього виразу? Ми можемо з вами сім додати до тринадцяти, у нас виходить двадцять. І двадцять додати два – двадцять два. Адже ми знаємо, що від перестановки доданків сума не змінюється, немає значення, в якому порядку ми додаємо приклад вирази, числа у виразі. Отже, в задачі запитувалося, скільки на столі лежить цитрусових. На тарілці лежить двадцять два цитрусових. Поставте відео на паузу і запишіть. Чудово! Переходимо до наступного завдання. Номер чотириста двадцять три. Побудуй відрізок завдовжки п'ять сантиметрів і п'ять міліметрів. Давайте подивимось на нашу лінієчку. п'ять сантиметрів ми з вами чітко бачимо. І п'ять міліметрів – це половинка сантиметра. Від нуля до п'яти з половиною ми повинні виміряти відрізок. Пригадаємо, що відрізок – це лінія, яка має і початок, і кінець. З нового рядочка запишемо завдання чотириста двадцять три. Скажіть, будь ласка, зараз я накреслила відрізок чи просто лінію? Це наразі звичайна пряма. Ми помічаємо обов'язково початок і кінець ось такими рисочками або жирними крапочками. Простим олівцем накресліть відрізок довжиною п'ять сантиметрів і п'ять міліметрів і підпишіть ручкою його довжину. Чудово! Рухаємось далі. Вашим домашнім завданням буде номер чотириста двадцять чотири, вирази. Обіцяйте, що будете виконувати їх самостійно. І задача. Задача дуже схожа і подібна до тієї, що ми виконували в класі. Запишіть спершу короткий запис, а потім виконуйте. На цьому наш урок завершено. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. До нових зустрічей!